Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ другий. Шахове королівство. У великій полірованій скринці в білу й чорну клітинку мешкали дві ворожі армії. І очолювали їх королі та королеви. Солдати й офіцери були озброєні до зубів, тури неприступні, наче ті фортеці, а коні норовливі й витривалі. Хоча у наш час королев називають ферзями, а офіцерів слонами, Колько вважав за краще залишити за ними старовинні звання. Шахи були його власністю, і він мав право чинити з ними, як заманеться. Й ось дивна річ. Щойно гравці виходили з кімнати, як у войовничій шаховій державі наставав мир. Про жодну війну не було й мови. Королі з королевами ходили один до одного на гостину, влаштовували веселі свята й карнавали, каталися верхи на бойових конях. Білі офіцери танцювали почергово з чорною королевою, а чорні з білою. Ніхто нікого не збивав і не оголошував мат. Солдати теж ладили. Вони грали в доміно, в піжмурки, а якщо і влаштовували бійку і клали один одного на спину, то після цього тисли руки і залишалися друзями. У шаховій державі були свої суворі правила і власна особлива мова. Якщо котрийсь офіцер волів запросити королеву на танок, то мав підійти до тієї клітинки, на якій вона стояла, і ввічливо сказати: «Дозвольте, ваша милість, запросити вас на тур вальсу». Шаховою мовою це звучало так: «Гранд плісе, рахада вальсе». Походжуючись, королева кивала і суворо відказувала: «Гарде ля соль, туру де мазоль», що означало: «Тільки попереджаю, не будьте слоном і не відтопчіть мені ноги». Коли ж починався гуртовий танок, усі бралися за руки, кружляли і співали. Є два, є чотири, танці у шаленім вирі, Ф шість, С сім, буде весело усім. Найбільшу пошану в скринці мали королі. Та воно й не дивно. У шахових державах королі відіграють значну роль. Інша справа – живий король. Хоч би й мав він на голові три золоті корони, в наші дні він не фігура. Окрім того, шахові королі стійкіші за решту королів, позаяк мають у п'ятах шматок важкого свинцю.
Ось так жили в шаховому королівстві, коли кімната безлюдніла. Та лише-но гравці вишикували шахові армії, як ураз починався запеклий бій, в якому поведінка фігури залежала від того, хто ним керував. Узяти б, наприклад, чорного короля, якого всі звали Смоль. Він ледве пересувався і, навіть тікаючи, міг ступити лише на один крок назад чи вбік. Тож йому завжди доводилося ховатися за спинами своїх солдатів або за спідницею королеви. Натомість королева могла забігати далеченько вперед, вирішувати важливі воєнні питання і крутила королем, як собі хотіла. Власне кажучи, вона й була найголовнішою фігурою при ньому. Коні ж були як коні. У битвах вони сахалися вбік, стрибнуть на дві клітинки й неодмінно шарпнуться праворуч чи ліворуч. Ну, що з них візьмеш? Зважаючи на сучасну військову техніку, коні тільки й могли що кидатися в різнобіч. Офіцери шахової армії відзначалися легковажністю. Вони ніколи не ходили навпростець по прямій, а вешталися по косих лініях і впадали біля королеви. А солдати були як усі солдати. Для них наказ – це наказ, і відступати вони не могли. Чимало фігур прагнули до вищого звання. За шаховими законами герой, досягнувши протилежного краю шахівниці, міг навіть здобути титул королеви. Власне, шахові фігури так і говорили час від часу. Поганий той солдат, який не мріє стати королевою. Біла армія мала горіховий колір, який вважався захисним, а білий король якось скочив в халепу. На одному з бойовищ він загубив свою корону, а король без корони – не король. Отож Колько почав величати його генералом. Звісно, він залишився найголовнішим, але тепер до нього всі зверталися просто за званням – генерал. Попри огрядність, він тримався струнко. Спав, якщо потрібно, в окопах, їв із похідного казанка, а солдатів називав синками. Та й взагалі був усім гроза, солдатам батько.
Говорив твердо, наче рубав з плеча. І якщо випадало йому прилюдно виголошувати промову, то одразу було видно – генерал. Саме в його армії і служив геть обритий, в атаках битий, перемогами знаменитий шаховий солдат на прізвище Пєшкін, рядовий дерев'яної гвардії.